Мене звати Павло Солодько. Пропоную вам взяти участь у створенні журналістського репортажу. Я хочу написати про команду ю ей Team, яка перекладає і дублює українською і вішає в інтернеті популярні серіали на кшталт Доктора Хауса і тому подібне Футурама. Вони займаються цим як хобі, але роблять свою справу фахово і швидко. І в російських блогах можна навіть прочитати фрази типу «Смотрел новую серию Хауса по-українськи, так как наши еще не успели перевести». Фактично, ю ей Team виконує культуртрегерську місію, яку колись, приміром, робив журнал «Всесвіт». Щоб дізнатися більше про цих чудових хлопців і дівчат, а заодно і поширити інфу про них, інвестуйте у репортаж. Я оцінюю цю роботу в чотириста гривень, двісті вже зібрано. Фандрайзинг триватиме тиждень до вісімнадцятого жовтня. Мінімальний розмір пожертви двадцять гривень. На виході отримається якісний репортаж зі студії ю ей Team розміром десь так в сім-десять тисяч знаків. Цей текст з'явиться на сайті тексти крапка орг крапка ю а. Спонсори тексту будуть згадані в репортажі окремим абзацом. Інвестиції в цю благородну справу приймаються в будь-якому вигляді: готівкою на банківську картку, на гаманець WebMoney, на рахунок PayPal. Щоб дізнатися деталі, пишіть мені на мило солодко gmail крапка com. Дякую за увагу. До зустрічі!